Людоньки, всім привіт! Продовжуємо проходити військову кампанію Stronghold. Наразі 9-та місія, останній прихисток Пацюка. І тут ми вже будемо битися з військами кабана.
It is rumored he looks so hideous
І нам кажуть, що якомога швидше нам потрібно
Very badly designed, so you will need to strengthen it.
наш замок закрити та
Time spent finishing his moat will be well spent. This is an excellent opportunity.
вибудувати міцну оборону наразі. Тож, одразу всіх сюди, сюди, сюди.
Instructions! We await orders.
Так, тут нам що потрібно? Нам тут потрібно раз, два. Одразу будуємо ринок. Тож, що можу сказати, додати? Тут я можу додати, що нам потрібна ферми 1, 2, 3. Так, цих хлопців сюди.
What'll it be? We're leaving now.
Ведемо цього також.
Tell us what to do. You can count on us.
Так, наймаємо сюди.
Needed, sire.
Далі нам потрібно додати ще волів. Може хоча б два. І...
Wood needed.
Ага, нам потрібно затарити одразу дерево. Раз, два, три.
Can't place that there, my lord. Can't place that there, my lord.
Так, є.
You can count on us.
Угу. Далі. Далі нам потрібно вежу. І оцих хлопців сюди на вежу закнуть.
Archers, ready! My bow is yours.
Так.
You can count on us. Where are we going?
Сюди. Усі сюди.
Always ready. What'll it be?
Ідіть. Далі. Далі нам потрібно ще огородити додатково ось так. Чому так? Тому що саме сюди він буде намагатись нам стріляти.
We await.
Just retake my castle, pig. I need help.
Так.
We are on our way.
Угу. Бички тягнуть, бички тягнуть.
Shut up! I've sent a troop of men to your castle. Command them and they will retake it.
Так. Що у нас з економікою? Де взагалі наша їжа тут? Ага. Ага, ось сьочки.
Our food stocks are dwindling, the pig's troops are attacking.
Їжа начебто ще є. Так, гаразд. Як бачимо, тепер ми трішечки захистили цей кут. Трішки захистили цей кут. І, отже, як бачимо, його війська деякий час будуть стріляти, щоб намагатись розвалити оцю стіночку.
Off we go.
Оцю стіночку. Так. Так.
We await orders.
Ідіть сюди.
Instructions. You can count on us.
Хоп.
Problem. This'll be easy.
1, 2.
Simple.
Так, і ще.
We await orders. We await orders.
Where are we going?
Так, ну якось вдало йде, поки що вдало йде.
Yes, my lordship. You can count on us.
Угу. Так, зараз оцих от чуваків з драбинами, так. Хоп-хоп-хоп. Один, другий, третій. Потім копійщиків також виносимо.
You can count on us.
Так, ну гаразд, гаразд. Тобто, як бачимо, тут ми можемо використатися особливостями гри і навіть багами гри, я б сказав, тому що чуваки, які біжуть до нашого замку, вони починають розвалювати в першу чергу те, що ближче до них.
Filling in the We await orders. We have survived the enemy's onslaught.
Хоча можна було б піти і спробувати закопати наш ров, але, як бачимо, він пішов просто розвалювати
A message from the rat.
нам зовнішню стінку.
No
Так, гаразд.
to panic. Stay calm. Stay calm.
Гаразд, я пропоную ще тут додати нам декілька наших мисливців. Нехай їжу нам добувають.
Archers ready!
Угу. Так, треба додати волів. Треба ще ось так знову збудувати. 1, 2, 3. Хоп, можливо, ось так.
You can count on us.
Так, є.
What'll it be?
Далі.
We're leaving now.
Потрібно ще одну вежу збудувати. І потрібно, мабуть, ще що? Мабуть, ще каменяря поставити. Ох ти диви, він зруйнував нам усе, що зміг. Це мерзота, а?
Not enough. A message from Sir Longarm.
I have retaken the county wrongfully claimed by the snake.
Угу.
Off we go.
Він щось там віджав у змії.
Recruits needed, sire.
Ну, це круто, нехай.
Wood needed.
Так, гаразд.
Can't place that there, my lord.
<clears throat> Домівочку додали.
Recruits needed, sire.
Так, що у нас тут ще є? Можна ще ось так додати одну вежу.
We await orders.
Recruits
Needed, sire. My
Рекрутів не вистачає.
Me lord?
Гаразд.
Leaving now!
You can count on us.
Recruits needed, sire.
Сюди, хлопці. І ви також, а ти йди на
You can count on us.
We await orders.
вежу ще.
Instructions.
Тобто, наше завдання тут наразі просто захиститись. Просто захиститись. Я не дуже розумію, чи можна... О, тут можна також щось будувати. Може, зробимо ось так? Просто ось так от огорожу зробимо. Ось такий куточок. І нехай вони тут ідуть.
We await orders. We await orders.
Так, ну начебто.
You can count on us.
Ага, у нас вже і золото скінчилось.
Where are we going?
О, це не дуже добре.
We're losing a little money, my liege.
Так, продаємо камінчик. Продаємо.
You can count on us. Always ready.
Так, скільки тут у нас?
What'll it be?
Наразі 32.
Yes, my lordship. Tell us what to do.
32 наразі. Йдіть сюди.
We're leaving now.
We await orders, yes? We are on our way.
Так, <clears throat> так, хлопці, ви повністю сюди.
Archers, ready.
І, можливо, нам би ще одну вежу.
You can count on us. Off we go.
Що у нас там з каміння? Каміння йде, каміння приходить. Так, можна ще одного бичка, можливо, а може навіть двох.
We await orders. My bow is yours.
Отже, додамо сюди, додамо сюди.
You can count on us. You can count on us.
Так, можна додати ще вежу. Ось такої поставить. І давайте ще ось так встановимо трішечки. Хоп. Ага, хоп. Зрозумів. Так, так.
You can count on us.
Іди сюди.
Where are we going?
Ага, у нас золото скінчилось. Ну, це гаразд, це все добре, це все нормально. Контролюємо ситуацію. Так. Так, а що у нас там по їжі?
Our food stocks are dwindling, my liege.
Їжа ще є.
We await orders, me lord.
Отже, цих сюди.
Leaving now.
Так. Бички йдуть. А що тут у нас взагалі з каміння? Каміння у нас начебто і не вистачає. Тобто давайте ще каменярню одну додамо. І тепер що можна зробити?
Recruits needed, sire.
Ага, тепер у нас знову рекрутів не вистачає. Додаємо ще хатинку.
Can't place that there, my lord.
І, можливо, тоді ще додамо. Та ні, я думаю, що можна просто мисливців. Хоп і хоп.
We await orders. Instructions.
Я не думаю, що потрібно дуже
Off.
You can count on us.
сильно запарюватись
Always ready.
щодо їжі, бо я думаю, що скоро ця остання битва вже станеться, і ми пройдемо цю місію.
You can count on us. What'll it be? Yes, my lord.
Danger, my lord. A massive army of the rat will soon be upon us.
Угу, якась масивна армія на нас має зараз ткнути.
Tell us what to do. We're leaving now.
Так, ну гаразд, гаразд. Якщо масивна, то, ну, що ж робить? Що ж поробиш? Як армія масивна. Massive Army.
You can count on us.
Weapons needed, sire.
You can count on us.
Я пропоную отак зробити. Оп.
Where are we?
A message from the rat.
You impudent upstart!
Ох ти, диви. Дійсно, дійсно немало.
I shall take great delight in dispatching you myself.
Tell us what to do.
Дійсно немало. Але ми вже когось тут звалили. Тож трішечки, трішечки наші хлопці попрацюють. Трішки попрацюють перед тим, як його чуваки почнуть взагалі щось робити.
We await orders.
Так, гаразд, сюди.
Yes? We are on our way.
Камінчик продаємо. Наймаємо сюди ще хлопців.
Archers ready.
Хоп.
The enemy is filling in the moat, my lord.
You can count on us. Peace.
Так, ага. Бачу, бачу, бачу.
No problem. This'll be easy.
Ну, я то взагалі вважаю, що ми тут вже перемогли.
Where are we? Piece of cake.
Через те, що просто наші лучники їх як котиків, просто одних, інших.
Off we go. No problem. This'll be easy.
Все, все, просто дивіться.
Simple.
Зараз наші копійщики добивають його лучників.
The enemy are vanquished.
Все. Все. Так, це була остання битва. Це була остання битва. Звісно, наших бичків перебито, але взагалі-то ми що? Ми відбили цей замок.
We await orders. My bow is yours.
Ми відбили. Там, там, тарам, там, там. Хопа.
We await orders.
Me lord?
Отож, щось крисятник там незадоволений. Все. І здохло. Перемога.
Victory!
Тож, цю місію пройдено, ідемо далі. І дякую за перегляд, підписуємось на канал і до зустрічі у наступній місії.
As the rat falls to your men in battle, the onlookers let out a roar of jubilation.